Ну, насправді, я думаю, що покажуть оці перші чотири тури, бо я думаю, по одному туру також висновки не варто робити. І подивимося, як Кривбас буде виступати в наступних турах і як ми будемо виступати. Дійсно, для сьогодні, для нас це дуже важлива перемога в плані психології перед грою з Колосом. Але все-таки я би більш такі детальні прогнози, не прогнози, а висновки робив по підготовці команди і хто сьогодні, наскільки як виглядає все-таки цих чотири тури якраз до збірної. Я думаю, там більше такої інформації буде для нас всіх. Ну і для мене в тому числі. Бо, чесно скажу, звичайно, після зборів завжди ти не розумієш, як команда сьогодні виглядає фізично, ментально. Сьогоднішня гра пройшла дійсно чудово для нас, враховуючи, що у Кривбаса було декілька моментів в першому таймі. Якби вони їх реалізували, можливо, гра по-іншому склалась би. Але все чудово закінчилося, і на сьогодні ми можемо трішки порадіти, але готуємося далі і будемо вже далі бачити, наскільки ми готові. Так, в цілому так. В принципі, весь запланований об'єм роботи виконаний. Спаринги були непогані, насправді. Да, були деякі зміни, тому що у нас невеличкий, на другому етапі невеличкий травматизм був зв'язаний там з контактною боротьбою, і потрібно було там деяким гравцям дати відповідно відновлення часу. У нас там трішки зміни, з Зорею гра відмінена була. Але в цілому задоволені. І знову ж таки, фізичний стан, дивлячись на фоні Кривбасу, ми ж розуміємо, що Кривбас завжди виділявся в нашому чемпіонаті фізичними якостями. Це завжди була сильна фізична команда, орієнтована на багато епізодів гри один в один. Але ми сьогодні досить непогано на їхньому фоні фізично виглядали, і це мене насправді тішить. Але знову давайте подивимося наступні тури. Однозначно, навіть якби він сьогодні не забив гол, для нас це підсилення. Ми ж розуміємо статус гравця. Да, в нього останнім часом не було тої ігрової практики, на яку він заслуговував. Це інша історія. Ми в це зараз не вдаємося. У нас є сьогоднішній день, у нас є Харатін, і він нас підсилив, це однозначно. Тому що у нього хороший бекграунд в минулому, і він має новий виклик. І сьогоднішня гра показала, що він максимально мотивований і готовий допомагати Вересу. Це основне. І тому ми раді за нього, ми його ще також команду зараз привітали з дебютом і тим паче забив гол.